Це не попіл, це лють обгорілих дерев, це не вирви, це біль, що пронизує груди. І немає вікон, і немає дверей у будинку, з якого поїхали люди. Він лишився один, мов мала сирота, розуміючи, що не потрапить в валізу. Він боявся, і холод його огортав. Він чекав і стискав свої зуби залізні. Це не сон, а скажене скавчання сирен. Це не втома, а біда зашипіла воскресла. Це війна, що триває з прадавніх давен, і будинок стоїть під вогнем перехресним. То не вибух, а крики поламаних стель, що на ніч то трапляється різне. І здається, усе в цьому світі пусте, без будинку, який не потрапив в валізу.